Друзі, доброго вам всім дня. Ну що, сьогодні в нас шістнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось і підходить час укорінювати черенки винограду, чубуки, буде правильніше так сказано. Ну що, зберігав я чубуки у погребі на воді, я вам там показував. Нарізав як можна більшими, щоб були такі, получається, ну, височенькі. Ну, я маю на увазі, що десь від шістдесяти сантиметрів до метру двадцять, в залежності, скільки визріла лоза. Ну і в'язав у пучки, підписував і зберігав до цієї пори. На даний момент вони нарізані, попаковані також у пучочки. І зараз я розповім, що буду робити далі. Вчора я дістав ці чубуки виноградні, нарізав на дві-три бруньки, попакував, ось усе підписано, наприклад, Swenson Red. Ось. Унизу, ось бачите, ни-, нижня брунька, получається, ось, ось, вона освітляється. Ось, не освітляється, я вибачаюся, друзі, не так я трішки сказав, вибачайте. Вона не освітляється, а вона зрізається повністю. Ну, повністю зрізав. І плюс по черенку отак роблю борозди, е, десь сантиметра по два. Отак, по довжині, получається. По два сантиметра. Можна до трьох сантиметрів зробити борозди, але тільки щоб пробити саму кору, дуже сильно не углубляйтесь. Від нижньої бруньки, получається, відступаєте вниз до сантиметра і робите зріз. Ось, я думаю, видно, як воно. Бачите, ось він. Одною рукою незручно, ось отак. І все. Нижня брунька удаляється, робляться борозди, е, зрізається ни-, е, нижче на один сантиметр від нижньої бруньки, е, залишок лози. А зверху залишаємо над верхньою брунькою сантиметрів до п'яти, тому що черенок трішки, чи чубук, вибачаюсь, трішки підсихає, десь може на отак підсохнуть, щоб просто отут у нас, е, було, е, сокодвіження, сокорух, щоб отут був, щоб оця брунька у нас не підсохла. Тому що якщо отут обрізати, е, ну, залишити сантиметр, два сантиметри, вона, лоза може усохнуть і брунька не отримає поживних речовин в тій кількості, в якій потрібно, і може зовсім, е, за той, засохнути, і ми просто-напросто чубук викинемо. Нарізка на дві-три бруньки, в залежності від, е, міжузля, е, як то кажуть, м, ну, від, е, брунька від бруньки. Дивіться, ось виходить, тут ось, е, Нижню осліпляємо. Ну от, одна брунька рахується, друга, ось третя. Є отакі ось на дві бруньки. Ось одна брунька нижня удаляється, верхня залишається. Тобто, ну, отака картина. Потім беру десять літрів води, отакий у мене ось тазик, миска, кому як буде зрозуміліше. Набираю десять літрів води, беру столову ложку меду, перед цим розвожу у чашки з гарячою водою, що він так файно розтає. Столова ложка получається на десять літрів води. Розвів у чашки, вилив, розмішав і поставив уже сюди наші чубуки, для того, щоб вони не вимокали, а для того, щоб вони запаслись корисними речовинами, тому що в медові є корисні речовини, які потребують наші виноградні чубуки. Якщо ви подивитесь, то вода, бачите, з ліганка, як то кажуть, з ліганця е, той, мутнувата така. Але вона не е, тепла, вона кімнатної температури. І хочу сказати, що в тепле місце не ставте, тому що якщо ви там е, задумаєте поставити чубуки на подальше пророщування через е, добу, на другу там добу, або й по якійсь причині у вас там не буде можливості аж поставити на третю добу, то щоб просто не забродила вода оця ось при теплій температурі, тому що вода може забродити. Якось так. Зараз я їх буду виставляти по десять е, чубуків в отакі півлітрові баночки. Набирається звичайна вода, так, сантиметр, ну до півтора максимум. Через кожні три дні я буду воду, яка буде отут е, після чубуків, зливатиму її, цю воду, промиватиму баночку, промиватиму чубуки і ставитиму знову. Буду робити цю процедуру до тих пір, поки не образується калус на черенках, тобто початок кореневої системи. Якось так. Що зміг, я розповів. Кому що буде незрозуміло, задавайте питання, будемо відповідати. Якось так. Такі, друзі, справи. Навіщо я буду промивати чубуки? Тому що в оцій баночці, коли ми їх поставимо, через пару днів може виділятись із чубука сік, і він піднімається вгору. Потім образовується така плівка поверх води. І ця плівка не дає кислороду Нашій кореневій майбутній системі. Щоб не задихнувся чубук і вода не завонялась, як то кажуть, не було така, не, не була затхнута вода, як ми виражаємось. Потрібно робити промивання. Ну, я роблю, а ви дивіться, хто робить так, хто робить так, хто просто воду доливає. Ну, такі, друзі, справи. Кожен робить по-своєму, я розповів, як роблю це я. Якось так. І все. Далі буде відео, буду показувати, як вони будуть там бруньки розвиватися, корінці з'являтися. Ну, все буде по черзі. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, у ваші домівки, вашим друзям, вашим знайомим. Саме головне – це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Щиро дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення. Ще побачимось.